Добрий день. З дощом. Кого йде, в кого ні. Ну, а в нас стабільно. Такі вже калюшки. Один пройшов так хвилинок п'ятнадцять-двадцять. Другий, а це вже теж хвилинок п'ятнадцять-двадцять іде. Дрібний такий, хороший. Якраз весь в землю. Після того, як випало в нас двадцять вісім міліметрів, що промочило, то тепер любий, який пройде, і хороший. Захмарило. Такий затяг непогодий. По комбайнику вже доскладав, начепив жатку. Ну, ще є які такі нюанси. Ну, а в принципі вже готовий комбайник. Можна так сказати. Карданчик поставив, захист поставив. Не прокручував ще з жаткою. Ну, думаю, крутитиметься. Працюємо. Посилюється дощик. Таке, як обложне зайшло. Сильніший вже пішов. Да ось приїду додому, подивлюсь на опадомір. Скільки випало. Там взагалі он чорне стоїть. Ну та на врожай. В цьому році вирішило у нас рекордні врожаї зробити. Ну, а це вже ливень пішов. Дебелий. Хмари швидше пішли, може скоро й закінчиться, а може й ні. Лупанув добрячий.
Так що дощ. Початок якраз місяця. Сьогодні друге, да, друге липня. І хороший дощик на врожай. З годину вже майже іде. В шістнадцять нуль нуль почався, вже майже сімнадцята. Оце випало дев'ять міліметрів. І тут у нас вже виходить тридцять п'ять. Це ночі випало, потім двадцять вісім. І оце ще дев'ять. Це виходить, а, тридцять чотири було. тридцять чотири і дев'ять, це виходить сорок три. сорок три міліметри опадів останнім часом. Не знаю, коли ж ця пшениця висохне. Ну, вон воно ще чорне і ще йде. Так що в цьому році з дощом порядок. Повинен бути непоганий урожай. І такий тихенький, як книжка пише. Весь в землю. Нічого не стече. Пройшов дощик, тепер на дорозі мокро, та і у, у соняшнику теж мокрезно. Соняшник уже не сьогодні-завтра почне зацвітати. Пшеничка там жовтіє. Ну, та не поїду через яр, бо грязно. А соняшничок нічого такий підчинився хороший. Тепер би жару і порядок. До побачення.